Вітаю на уроці української літератури в одинадцятому класі. Чи вірите ви в кохання з першого погляду? У той момент, який назавжди змінює життя двох людей? Адже може як подарувати щастя, так і позбавити його. У дві тисячі шістнадцятому році гурт «Був'є» на чолі з Сашком Положинським записав саундтрек до фільму «Жива» під назвою «Закохані».
Шукали щастя в тій страшній війні. Війди в мій день, війди в мій сон, де серцем серце б'ється в унісон. Війди в мій сон, війди в мій день.
У центрі картини історія Анни Попович, яка, перебуваючи в лавах Української повстанської армії, закохується в Луку Гринішака на псевдо Довбуш.
Хлопці, вставайте. Вони вже тут.
Отвлекают бандиты.
Фільм не залишив глядачів байдужими, а згодом узяв участь у конкурсному відборі премії «Оскар» у номінації «Найкращий фільм іноземною мовою». Закохані і війна. Здається, що ці слова не можуть бути поруч. Чи здатні виникати почуття кохання там, де немає місця людяності та панує жорстокість? Над цим замислюється й український письменник Олесь Гончар. Спогади про воєнний досвід, а також почуття закоханості до словацької дівчини Юлії покладено в основу його новели «Модри камень». Автор шукає відповіді на запитання, цитую, «Чому ж ця випадкова зустріч, єдиний погляд, єдина ява у великій драмі війни, чому вона не меркне і, відчуваю, ніколи не померкне?» Кінець цитати. Новела «Модри камень» або, як її називав сам автор, «Весняна чарівна казка» створюється як романтичний спогад про коротку мить фронтового життя Олеся Гончара. Дійсно, у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, як солдат радянської армії, юний письменник у словацькому містечку Гринава закохується в місцеву красуню Юлію. Так, у творчості письменника з'являється мотив кохання радянського солдата та чужоземки. Зокрема, у щоденнику, а потім у романі «Прапороносці», у новелі «За мить щастя» і, зрештою, в новелі «Модри камень».
Публікація твору в тисяча дев'ятсот сорок шостому році викликає критичні зауваження, які можна узагальнити так. Хіба може радянська людина кохати іноземку? На жаль, і сьогодні існують стереотипи про те, що не можуть бути разом ті, хто належить до різних культур. Наведемо приклади щасливих пар, які у своїх, на перший погляд, відмінностях взаємозбагачували і робили щасливими одне одного. Це Джон Леннон і Йоко Оно, Брюс Лі та Лінда Кедуелл, Ксенія Бугрімова та Саша Клакмал, Санта Дімопулус та Ігор Кучеренко. Але й ті, чиє кохання тривало лише мить, але було не менш самовідданим і щирим. І саме про таку мить іде мова в новелі Олеся Гончара «Модри Камень». Модри Камень – це назва міста в Словаччині. Модри перекладається як «синій». Події у творі відбуваються в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році під час Другої світової війни. Композиція новели складається із п'яти епізодів. Перший і п'ятий композиційно визначаємо як пролог та епілог. Пригадаймо, що пролог – це вступ, що містить розповідь про події, які передували основній розповіді. Епілог – це післяслово, заключна частина твору, що розповідає про події, які відбулися після завершення розв'язки. Оповідач, воїн-визволитель, згадує про події від першої особи, змінюючи часові простори й часто заглиблюючись у власні переживання. Новела починається із опису весни в Рудних горах. Безіменний солдат-оповідач згадує дівчину на ім'я Тереза, яка посміхається комусь невидимому. Тепер інша картина. Містечко Модри Камень. Оповідач, молодий офіцер, протягом кількох днів разом з побратимом Іллею переховується в засніжених горах, виконуючи військове завдання. Знесилені, вони стукають до місцевої хати, щоб зігрітись і перепочити. Їм відчиняють двері мати та її донька. Адже то прийшли свої, тобто воїни-визволителі. Поступово недовіра та настороженість між ними зникають. Їх змінюють приязнь та взаєморозуміння. Бо там, де людей об'єднують спільні цінності, боротьба з фашизмом і прагнення свободи, немає упереджень та стереотипів. Цитую персонажа Іллю. «Так ми ж дома!» – вигукує він вражений. «Я все розумію!» «Ми також вас розуміємо, ми словаки». «Нарешті кінчилось оте нем тудом», – каже Ілля. «Ми наче знову на батьківщині». Кінець цитати. Побачивши зламану рацію в руках військових, мати розповідає про трагедію її сина Францішика, який, слухаючи радіо, хвалився почутим на роботі, за що його розстріляли. Батька ж забрали рити шанці, тобто земляні укріплення.
Пізніше Тереза, а саме так звати дівчину, перев'язує руки оповідачеві, залишивши закривавлений бинт на підлозі. Разом з матір'ю вони пригощають нічних гостей кавою. Тереза, цитую, пильно дивилася в вічі, і я виразно чув, як ти входиш до мого серця. Кінець цитати. Воїни покидають прихисток, бо залишатися тут небезпечно як для них, так і для Терези та її матері. Адже за допомогу ворогам фашизму платили життям. Дівчина проводжає чоловіків майже до шосе і дарує оповідачеві свій останній погляд, який триває лише мить. Але саме він пов'язав їх на все життя, зробив водночас найщасливішими та найнещаснішими. Цитую. «Коли я глянув у цей момент на гори, на обшпугований вітром камінь, він уже був мені не такий чужий, як досі. Ми ще зустрінемось, Терезо. Ми не можемо не зустрітися». Кінець цитати. Тереза обіцяє чекати на нього. І оповідач поспішатиме повернутися до коханої, коли Модри Камень звільнять від німців. Але тепер на подвір'ї було лише попелище. Старенька мати спочатку не впізнала парубка. Згодом вона розповіла про те, що наступного дня після їхнього візиту до хати увірвалися місцеві поліцаї, які шукали словацьких партизанів. Знайшовши закривавлений бинт, той самий, який належав оповідачеві, вони забирають Терезу з собою і вчиняють над нею розправу, бо та не каже правди. Навіть перед смертю дівчина постійно дивилася в той бік, куди пішли визволителі і звідки от-от мав прийти порятунок. Більше Тері, як подумки до неї звертався оповідач, ніхто не бачив. Та залишилося те сильне почуття, яке виникло між ними з першого погляду. Тому автор уявляє їхню зустріч на Рудних горах. Закінчилася страшна війна. Рудні гори посиніли, бо вкриті пролісками. Словаки називають цю квітку «небовий ключ». Так, оповідач і Тереза нарешті разом, удвох. Ніхто не завадить їм говорити та кохати. Це світле почуття до дівчини, яка врятувала йому життя і принесла себе в жертву заради боротьби зі вселенським злом, фашизмом, ніколи не згасатиме в його серці. Саме про це останній діалог новели. Цей епізод, як і початок твору, набуває символічного значення. Тут про те, яким могло б бути їхнє спільне життя разом, і про те, що стало на заваді цьому – війна.
Це дає нам привід говорити про зіткнення двох світів у творі – мрії і дійсності. Попри трагічний фінал у реальності – смерть Терези, оповідач знову і знову повертається до Рудних гір, щоб зустрітися зі своєю коханою у світі мрій. Цей умовно-фантастичний елемент змушує і нас повірити в диво кохання, для якого не існує поняття часу, простору і кордонів. «Модри камень» – це новела. Пригадаємо, що новела від італійської новина – це невеликий за обсягом епічний твір про життєву подію з несподіваним фіналом. Цей жанр найкраще дозволяє передати ідею твору – утвердження моральної сили і внутрішньої краси людини, сили кохання, нездоланної любові, яка сильніша за смерть. Символічного значення в тексті набуває весна як символ життя та небо як символ любові. Важливими стають кольори: білий – чистота, білі ноги, біла сукня, білий сніг. Зелений – природа й молодість, зелений дуб, зелені гори. Чорний – зло і смерть, чорна пов'язка, чорні німецькі машини, чорне згарище. Новела «Модри камень» неоромантична, бо у центрі емоційно-чуттєва сфера людини. Герої – яскраві неповторні особистості. Автор звертається до умовних, фантастичних ситуацій та образів. Окремі деталі новели мають символічний зміст. У центрі новели не героїзм, а почуття людини. Голос закоханих засуджує війну і те, що вона відібрала єдине, що могло зробити їх щасливими у їхніх зруйнованих країнах. Для закоханих неважлива національність та мова спілкування, бо вони здатні говорити спільною мовою почуттів. Опинившись у ситуації вибору, вони здатні пожертвувати всім заради збереження кохання, заради ще одного останнього погляду одне на одного. Ця історія перегукується з історією Івана Палійчука та Марічки Гутенюк з повісті «Тіні забутих предків» Михайла Коцюбинського, які прагнули зберегти свої почуття попри ворожнечу між їхніми родами. Запрошую вас переглянути конспект до уроку та виконати тестові завдання. Уже на наступному уроці ми заглибимося в історію та дізнаємося більше про покоління шістдесятників. До зустрічі!